31 березня. Новини міста Жовті Води, сесія міської ради. Невдалу спробу перевірити діяльність комунального підприємства «Ритуальні послуги» обговорювали на останньому засіданні сесії. Через те, що на роботу підприємства почало надходити багато скарг, була створена тимчасова контрольна депутатська комісія, яка так і не змогла здійснити перевірку в повному обсязі. Доповідає голова комісії Наталія Зінченко.
Комісія розпочала свою роботу 13.02.2016 року. Був здійснений прийом громадян, на якому комісія отримала усні та письмові скарги на роботу КП «Ритуальні послуги» та взагалі на безлад, який твориться на кладовищах міста. Засновником цього комунального підприємства є міська рада, яка має повне право перевіряти роботу та надавати оцінку діяльності цього підприємства, а також обов'язково реагувати на звернення та скарги мешканців міста, особливо якщо вони носять масовий характер. 17 лютого 2016 року тимчасова контрольна комісія у повному складі приїхала на підприємство КП «Ритуальні послуги» і при спробі отримати від керівника комунального підприємства Бердичевського відповідних фінансових документів було отримано відмову. Документи, які потрібні комісії для перевірки роботи цього підприємства, були надані частково, лише за грудень 2015 року, а деякі не надані взагалі. Книга поховань, яка повинна знаходитися на цьому КП, це один із основних документів, була відсутня. Та за поясненням працівника цього підприємства знаходилась на той час у неї вдома, тому що вона виїжджала вчора на кладовище, а потім оставила вдома. Коли ми потребували, принесіть нам є, у мене нема ключів. Ну, існує ця книга взагалі на КПРТ, ми так і не з'ясували. І 17.02.2016 року комісії був складений відповідний акт. 23 лютого 2016 року на засіданні тимчасової комісії згідно з фахівцями фінуправління прийнято рішення про письмовий запит на копії необхідних документів для подальшої роботи. Комісія звернулася до міського голови з проханням терміново направити до КП РП відповідного листа. На запит міського голови від комунального підприємства було отримано відповідь про відмову надавати будь-які документи з посиланням на закон про захист персональних даних. Наголошую, що згідно закону про захист персональних даних, при прийомі на роботу працівник дає письмову згоду на обробку своїх персональних даних. Деякі запитані документи зовсім не містили інформацію про фізичних осіб, а саме, це тарифи на послуги комунального підприємства ритуальні послуги з розшифровкою складових, це карта кладовища, яка ведеться тільки по секторам, А в секторі немає нумерації могил. І тому поховання, як проходять фізично, це взагалі для мене загадка, тому що за зиму могила осідає, є сніг, йде дощ, вона практично зрівнюється, якщо за нею не ухажують, і можна захоронювати далі на те ж саме місце. Карта кладовища повинна бути з нумерацією могил. А кількість штатних працівників, касова книга, та й договори оренди та консигнації з юридичними особами та приватними підприємствами, інформація про яких є відкритою і доступна в держреєстрі. Ці документи також нам не були надані. У мене виникає таке питання: якщо підприємство працює чисто, без порушень, що приховувати? Тимчасова комісія зустріла масу перепонів зі сторони адміністрації КПРП, а особливо директора Бердичевського, небажання співпраці, ненадання документів. Було створено такі умови, що в повному обсязі унеможливило виконання нашої комісії перевірки цього КП.
Отже, тепер підприємство «Ритуальні послуги» чекає ще одна перевірка. На цей раз фінансовою інспекцією.
Комісія звернулася до міського голови з проханням направити до комунального підприємства «Ритуальні послуги» фінансову інспекцію, тобі ж КРУ, для повної перевірки діяльності підприємства та об'єктивної оцінки його діяльності. У зв'язку з вище викладеним комісія звертається до міського голови притягти до дисциплінарної відповідальності директора КП «Ритуальні послуги» Бердичевського за порушення вимог засновника підприємства надати документацію для перевірки, неповагу до депутатів Жовтоводської міської ради та громаду міста.
А керівник підприємства Сергій Бердичевський, в свою чергу, направив до відділу міліції заяву, в якій поскаржився на поведінку та дії депутатів, які його перевіряли. Традиційно на сесії міськради депутати висвітлювали проблемні питання, з якими до них звертаються виборці. Одразу декілька депутатських запитів стосувались гуртожитку по вулиці Кропоткіна, 14, де сім'ям, які потребують житла, відмовляють у вільних кімнатах.
До мене, як до депутата Жовтоводської міської ради по 28 округу, звернулася мешканка гуртожитку Мазничка Любов Вікторівна. За вище зазначеною адресою Любов Вікторівна мешкає з 2007 року. На даний момент разом з трьома неповнолітніми дітьми. Кімната, в якій проживає громадянка Мазничка Любов Вікторівна разом з трьома неповнолітніми дітьми, знаходиться на восьмому поверсі дев'ятиповерхівки. Служить для сім'ї одночасно спальнею, кухнею, вітальнею. Стеля кімнати постійно протікає, на стінах грибок. Ніна Григорівна, це працівник гуртожитку, посади Мазничка Любов Вікторівна не знає. Показала їй кімнати 223, 224 та 321, 322. Сказала, що кімнати вільні і Любов Вікторівна може обрати будь-які дві з них для проживання, але надати їх можуть лише за рішенням комісії міськвиконкому. Мазничка Любов Вікторівна зібрала необхідні документи та надала їх разом із заявою до управління житлово-комунального господарства Жовтоводської міської ради. Але 1 березня 2016 року Дубовик Наталя Владиславівна повідомила їй про відмову, оскільки вільних кімнат у гуртожитку немає. Прошу вас, перше, провести інвентаризацію житлових кімнат у гуртожитку за адресою вулиця Кропоткіна, будинок 14 з метою виявлення наявності вільних кімнат. І друге, посприяти сім'ї багатодітної матері Мазнички Любові Вікторівні в отриманні двох кімнат для проживання з неповнолітніми дітьми.
Ну, то, что я говорил на оперативном совещании. То есть вроде бы комнаты есть свободные, а вроде бы их и нету. Вот с этой целью будет проведена инвентаризация жилья, как в общежитии, так и служебного жилья.
До мене, як до депутата Жовтоводської міської ради, звернулася громадянка Шевчук Валентина Васильівна, дружина Шевчук Богдана Володимировича, який на теперішній час знаходиться в зоні АТО та безпосередньо бере участь у антитерористичній операції з приводу вирішення питання житла. Шевчук Валентина та її чоловік не мають свого житла, тому змушені знімати квартиру. А зараз вона не в змозі заплатити за квартиру, тому звернулася до управління ЖКХ з приводу надання кімнати у гуртожитку, але отримала від комісії відмову, тому що на теперішній час в гуртожитку немає вільних кімнат. За інформацією, яка до мене доходить, ну, звісно, з анонімних істочників, в гуртожитках є вільні кімнати, в яких ніхто не мешкає. Громадянка Шарчук повторно звертається зараз з заявою та зібрала пакет необхідних документів про надання кімнати в гуртожитків. І я так вважаю, що ми зобов'язані допомогти жінці та дитині чоловіка, який зараз захищає Україну. Ситуація, яка склалася взагалі у місті з комунальним житлом, потребує вивчення та контролю. Тому, виходячи з вище викладеного, прошу доручити тимчасовій депутатській комісії по перевірці КП голова Гончар сумісно з управлінням ЖКГ здійснити інвентаризацію жилих кімнат гуртожитків по вулиці Кропоткіна 14-1, 14-3, 14-4 з метою виявлення і вільних кімнат та койкомісць. Здійснити заходи щодо виявлення осіб, які проживають в гуртожитку без дозволу та реєстрації. Міському голові посприяти та взяти під особистий контроль виділення житла сім'ї Шарчук, а також зробити запит до відділу приватизації житла міста Жовті Води про надання інформації, а це повний перелік неприватизованих квартир з обов'язковим надання адреси та площини квартири. Згідно переліку неприватизованих квартир, зробити запит до паспортного столу міста Жовті Води про наявність та кількість зареєстрованих осіб у цих квартирах. Таким чином, виявити та взяти під контроль виявлені вільні комунальні та службові квартири з подальшим розподіленням по чергам на житло. Зобов'язати управління ЖКГ оприлюднити усі черги на житло на офіційному сайті Жовтоводської міської ради, а саме кількість черг, кількість людей у кожній черзі, інформацію за останні 3 роки про кількість виділених квартир по кожній черзі.
То есть вот такой путь будет выбран. Придание гласности всех действий по выделению квартир, И кроме того, будет предпринято определенное мероприятие по инвентаризации этого жилого фонда. В настоящее время запрос подан, ответ уже кое-какой получен по квартирам, имеющихся в Желтых Водах. Все данные будут преданы гласности.
Депутатські звернення стосувались і діяльності деяких міських підприємств, як комунальних, так і приватних.
З урахуванням багаточисельних звернень мешканців виборчого округу номер 4 звертаю вашу увагу, що територія старого цвинтаря, який розташований між вулицями Ульянова, Польова, Першотравнева, знаходиться вкрай занедбаному стані. Так як відповідальність за утримання цього об'єкту згідно статуту та закону України про поховання та похоронну справу покладається на КП «Ритуальні послуги», вимагаю на протязі квітня місяця виконати санітарне прибирання території цвинтаря. Про виконання заходів по утриманню території цвинтаря у відповідному санітарних нормах прошу надати відповідь в обумовленому регламентом Жовтоводської міської ради термін та формі. І друге. Міському голові Абрамову депутатське звернення. Мешканці вулиць Будівельників, Яворницького, Спортивної звертаються зі скаргами про незадовільний стан прилеглої до цих вулиць території навколо водоймища, міст вигулу та випасу тварин. Це так звана балка і територія кругом неї. Нагадую, що на протязі декількох років на згаданій території виконувалась господарська діяльність товариства з обмеженою відповідальністю «Транстрейд». На сьогоднішній день господарська діяльність товариства припинена, будівлі, обладнання, механізми вивезені. Сліди роботи підприємства – це котловани, ями, насипи лишились. Прошу зобов'язати ТОВ «Транстрейд», а при припиненні його діяльності засновників виконати рекультивацію цих земель та передати їх у використання громаді.
Подтверждает тот факт, что обычно обещания не выполняют. В том числе, насколько мне известно, по этому предприятию обещали дорогу сделать, я как сейчас помню, заасфальтировать. Дорогу не сделали. Ну, хочу разочаровать, если предприятие ликвидировано и запись о нем в реестре говорит о том, что его деятельность припинена, то претензии предъявить будет некому, разве что если есть какие-нибудь правонаступники. Вы поняли, в чем вопрос?
На моє ім'я поступило звернення від мешканців Двох ОСББ «Затишок 22» та Грушевського 20. Просимо ваше сприяння у вирішенні питання щодо покращення контейнерів та контейнерного майданчика, котрий знаходиться на окраїні міста по вулиці Грушевського в районі будинку 20-22 за рахунок коштів місцевого бюджету. В ці контейнери, окрім наших мешканців, викидають сміття сторонні люди, мешканці приватних секторів, підприємці, мешканці села Петрівське. Сміття висипається на землю, контейнери повні, вітер сміття розносить по прибудинковій територіям. Неоднократно на оперативних нарадах було піднято питання по пілотному проекту контейнерних майданчиків. Просимо розглянути це питання та встановити пілотний проект цього майданчика.
Ваше предприятие начало в этом направлении работать для того, чтобы мусор не разлетался. Придумана конструкция, простейшая конструкция. Я как понял, она эффективна достаточно. Кроме того, она позволит, в принципе, ограничить доступ туда лиц, которые пытаются пластиковые бутылки вытягивать, вытягивая остальной мусор, ну и собак в том числе, если я правильно понял.
Обратились жители улицы Сулковского, именно домов 15 и 17, по поводу превращения придомовой территории как из всей улицы Сулковского в городскую свалку. В то время, когда уборка города практически закончена, мусор на этой улице остается неубранным. Осенью была произведена обрезка деревьев, ветки остались не вывезены. При уборке дворов дворники сносили мусор с противоположной стороны на нечетную сторону улицы Сулковского, что стало поводом для выноса мусора лежащих домов недобросовестными жильцами. Также жильцы жалуются на дворников детского сада, расположенного на этой же улице, которые сносят сюда сухие ветки и листья.
Протокол о нарушении правил благоустройства, предусмотренный ответственность 152 статьей Кодекса Украины об административных правонарушениях, может быть составлен как в отношении работников детского садика, так и работников по ЖРЭО.
Я у січні надавала на ваше ім'я 4 депутатські звернення. Неодноразово на одне отримала тільки відповідь в терміни відповідно законодавства. Впродовж трьох пленарних засідань і 27 січня, і 2.02, і 10.02 в сесійній залі я просила надати мені відповідь. А також надала ще одне звернення від 10.02. Я прошу вас в сесійній залі сказати, хто з посадових осіб так негативно відноситься до виконання своїх посадових обов'язків і хто винен в порушенні термінів відповідей на один запит більше як на 2 місяці і на інший як на місяць, і яку відповідальність понесла дана особа.
Запити зазначені, дати, від якої дати?
Ось ці два запити із відміткою про те,
Мені ж треба провести розслідування тоді.